Всім доброго дня. Українці, ті, що знаходяться у Польщі, будьте обережні. Будьте обережні і дивіться по сторонах. Декілька груп поляків проводять акції. Проводять акції проти українців. Їм не подобається, що українці приїхали до них у Польщу, і вони не бажають цього. Але коли запитуєш їх, що трапилося, чого, що не так і що вам не подобається в українцях, вони на це не мають відповіді. Але це не саме страшне. Тільки зараз попалася мені інформація, що 1 серпня, десь о 20-й годині, це місто Кам'янка Замковицька, Нижній Сілезії. Там 17 молодих людей, поляків, з одного фан-клубу футбольного прийшли до двох українців додому, частний сектор. Вони прийшли з битами, визвали їх на вулицю і почали гемселити. Гемселили добряче. Українці змогли втікти, визвати поліцію. На цей час шістьох вже спіймали. Вони сидять в СІЗО, а інших іще ловлять. І коли на запитання за що, за те, що вони українці. Я думаю, всі догадуються, навіщо і для чого робиться така, скажімо, ситуація, щоб поляки подивилися трошки іншими глазами на українців, типу. Але це робиться, на мій погляд, за гроші. Кому це вигідно? Я думаю, в коментарях ви всі напишете кому. І ви здогадуєтесь, хто бажає розсорити нас з поляками. Але ж ми пам'ятаємо, як поляки нам допомагали з самих перших днів війни, як вони приймали нас щирим серцем, як вони допомагали і їдою, і житлом, і всім, чим тільки можна, тільки щоб нам допомогти. Але ми розуміємо, що нас хоче хтось розсорити. І я розумію, що ви розумієте, хто це хоче. Не вийде. Не вийде. І я думаю, що в коментарях я почую від вас ваші думки, хто хоче нас розсорити. Но я думаю, що ми з Польщею друзі і будемо ними залишатися. Слава Україні, слава Польщі!
Всім доброго дня! Чому мовчить Зеленський? Такої думки кожна нормальна людина. Бо не чує того, що Зеленський розповість, чому він підняв ціни на електроенергію аж на 60%. І свої обіцянки викинув в сміття. Хоча казав, що до кінця війни не буде підвищення ніяких тарифів.
Але чи для них закінчилась війна, чи вже не цікаво стало воювати? По-друге, підняв тариф для усіх, і пенсіонерів у тому числі. А для пенсіонера це просто удавка. Він не підняв пенсії, він не підняв зарплати, він підняв просто тариф. І він розуміє, що економіка йде в піке. Таким чином піднімуться ціни на усе, на харчі, на бензин, на тютюн, на алкоголь, на перевезення. І це все буде коштувати тому ж самому пенсіонеру і кожному з нас, кожному українцю. Але вони вирішили піти далі. Коли зараз всі фабрики, підприємства зачиняються, бо немає людей, кому працювати, хоча замовлення є, але нема кому працювати, немає спеціалістів. І якщо навіть взяти з вулиці людину, то потрібно хоча б роки 3-4, щоб можна було зробити нормального спеціаліста, який зможе працювати. Але часу немає. Потрібно зараз платити налоги кожному цьому підприємству. І таким чином вони зачиняються. А це налоги. І економіка знов летить. Але вони пішли ще далі. Після Нового року всі ФОПи будуть платити 17% налога від оборота. Прикольно? Таким чином і ФОПи почнуть закриватися, бо не буде вигідно. Да, вони спочатку будуть робити націнку на товар, і знов для кожного українця буде дорожче. Дякую вам, пане президенте, дякую вам, Верховна Рада. Ви молодці, нічого не скажеш. Всім доброго дня. Наші депутати втомилися і хочуть на відпочинок. А наші хлопці на фронті не хочуть на відпочинок. І їм не потрібен відпочинок, а депутатам потрібен. І тому вони дуже хочуть поїхати за кордон. Нікому нельзя, а депутатам можна. Що вони вигадали? Вони вигадали наступне. Створити МФО-групу дружби з країнами Карибського басейну. Таким чином, вони тепер можуть виїжджати за рахунок держави <laughs> відрядження. А там їх чекає їх сім'я, і вони відпочивають. Тобто законно їдуть відпочивати. За наш рахунок. Так, ми платимо податки, а вони їдуть відпочивати. Класно? Ой, як придумано. Хлопці на фронті сидять в окопах, по пояс в воді в басейнах відпочивають. Не можуть голову підняти, І їм відпочинка не потрібно. А цим покидькам потрібен. І вже придумали, як обійти закон, як поїхати за кордон. І що саме цікавіше, в це об'єднання, в цю групу вступила вся фракція «Слуги народу» і представники партії ОПЗЖ. Прикиньте. Далі. Це все вони красиво завуалірували і назвали шляхетною метою налагодження міжпарламентських зв'язків з країнами Карибського басейну. Отакої. Тепер в ці країни Карибського басейну входять Мексика, Колумбія, Венесуела і так далі. Але Венесуела – це самий великий офшор. Таким чином наші депутати їдуть відпочити і ще на офшор покласти гроші. Прикиньте? О, як придумано. А ви сидіть вдома, не виїзні, і у вас немає ніяких можливостей виїхати за кордон. Ви сидіть в окопах, вас будуть стріляти, убивати, і ви сидіть, у вас немає можливості піти на відпочинок. А ці красавці, які дуже хочуть на відпочинок, бо вони устали, їм потрібно поїхати. І ще й за бюджет країни. Ганьба таким депутатам і такій владі. Ганьба!